Всім привіт! Ви на каналі Всі Мотоблоки. Сьогодні поговоримо про мотоблок двадцять сімдесят Кентавр. Чому саме він? З ним справиться навіть дитина. Та в кінці ролика вас буде чекати приємний бонус за кодовим словом. Тож давайте перейдемо до детального огляду. Перше, це, як завжди, в нас двигун. Бензиновий двигун на сі-, на сім лошадок. Маркировка двигуна сто сімдесят. Є масляний фільтр, бак на чотири літра. Бампер захищає сам двигун, щоб не розбився. Ручний стартер без декомпресора, що є звичайним для бензинового мотоблоку. Масляна ванночка на один і один літра. Заливаємо в двигун десять ве сорок. Масляна ванночка в редукторі на два і шість літра. Сама, сам редуктор, оболочка зроблена із чугуна. Переходна плита з'єднує сам двигун з редуктором. В двиг-, в редукторі є сапун. Сапун дає, якщо ви переливаєте мастило, болт з отвіром. Якщо ви переливаєте мастило, у вас лишнє мастило виливається. Сюди заливаємо в редуктор два і шість. Мо-, по щупу, там буквально, щоб вас трішки захватив сам щуп мастила. Зараз ми вже на ньому проїхали, тому буде вже щуп більш в мастилі. Щоб вас буквально оцих два сантиметри отак половинку захватило, цього буде достатньо. Шестерні будуть добре змазано. Прямий привід, дві передачі вперед, одна назад. Перша передача три з половиною кілометра, друга передача сім кілометрів. Зручно буде на першій передачі орати, можливо, щось садити, потім підгортати можна. На другій передачі вже більш буде динамічна вона, сім кілометрів, тобто вже буде на ній їздити. Тобто, якщо ви захочете поставити на мотоблок адаптор, причеп, ще щось, це вам допоможе кріплення для сошника, для глибиноміра. У вас буде великий асортимент навісного обладнання, можливо, там плуг, стріла, що ще захочете поцепити. Це все є в наявності, це все на нашому сайті, можете перейти під відео. Ми залишимо с-, посилання та номери, щоб звернутися до менеджерів. Також є в нас активне навісне обладнання через ВОМ на вісімнадцять міліметрів. Можете сюди поставити косарку, картофелькопалку, кар-, картофеля-саджалку. Все для вас, яку ви хочете навісне обладнання. Асортимент дуже великий. Це нам дає просто як і активне навісне обладнання, так і пасивне навісне обладнання. Руль у нас поворачується вверх-вниз на сто тридцять п'ять градусів, вверх і вниз. Вниз на сто тридцять п'ять, вверх на сто тридцять п'ять. Зараз не дає вниз провернутися за Рычага переключення передач. І вправо та вліво на сто вісімдесят градусів. На рулі в нас є, звісно, це бардачок. Бардачок у нас невеликий, вистачить для ключів. Можете положити основні ключі, які вам там потрібно буде підтягнути трос, це там ключ на десять, на дванадцять, у вас він буде в комплекті йти. І, можливо, викрутка. Іде в нас, звичайно, що йде на бензиновий мотоблок, це кнопка. Тобто ви завели, нажали на on, off, виключили, у вас заглох мотоблок, ви не заглушите його газом. Також іде сам рычаг газу, стоїть на максимум, на мінімум. Щеплення, включили передачу, там, наприклад, перву, другу, як вам буде зручно. Зажали щеплення, мотоблок у вас поїхав. Нейтральна передача, включили задній хід, зажали щеплення, мотоблок він поїхав назад. Назад мотоблок їде два кілометри. Самі в нас як кріпляться, щеплення в нас кріпиться, просто пружинку зачіпляєте. І щеплення як працює, ви зажали ручку і у вас просто натискається сам уже рычаг щеплення на редукторі. Задній хід у нас просто, ось, зараз продемонструю, просто піднімається задній хід і цим буде працювати. Як перевірити, чи задній хід працює? Ви просто зажимаєте задній хід на нейтральній передачі. Якщо вас заблокували колеса на задньому ході, значить у вас задній хід правильно налаштований. Також, що може бути ще проблема, чому у вас мотоблок може глохнути при роботі? У вас є уровень датчика мастила. Тобто вам потрібно, можливо, буде його відсоєдинити, рівень мастила, потрібно буде відсоєдинити. Чому він може у вас глохнути? Тому що коли ви будете при роботі, наприклад, занурюватись фрезою, мотоблок наклоняєте сюди, у вас мастило все переливається, і у вас вже буде рівень мастила показуватись менше, і мотоблок може заглохнути. Тобто при роботі, можливо, це буде не критично, якщо ви впевнені в собі, що у вас буде мастило залито добре, тобто, що у вас повністю буде залите мастило на пролив або по щупу у двигуні. У нас, скоріш за все, зараз буде, ось як бачите, він вже чуть, чуть, не, чуть ли не витікає. То, якщо ви впевнені в собі, можете відключити цей рівень мастила. Колеса. Колеса ви можете замовити з цим мотоблоком як і чотири на десять, так і чотири на вісім. Як вам буде зручніше, як ви хочете для себе. Якщо ми беремо колеса чотири на десять, то мотоблок буде на тисячу гривень дорожче. Якщо на, на восьми колесах буде, то на тисячу гривень буде дешевше. До мотоблока йде в комплекті фреза два плюс один плюс один. Тобто дві секції зразу можете чіпляти, можете всі чотири, як вам буде зручно. Повністю, якщо захват фрези на чотири секції що той, що тої сторони, як завод зазначає, це сто чотирнадцять сантиметрів. Я предлагаю зараз поміряти, чи завод зазначає це вірно, чи ні, чи нас обдурює.
Давайте зараз почеплю фрезу і продовжимо. Давайте зразу заміряємо ширину фрези, тобто який тут буде захват. Як завод зазначає, це захват самого, самої фрези, тобто що у вас нож вийшов сюди, це у вас іде сам захват до кінця вже. Давайте, щоб для зручності я зніму глибиномір. Спочатку давайте поміряємо ширину, а потім вже будемо міряти товщину метала самої фрези і можемо поміряти ступиці. Як бачите, на одній секції йде в нас чотири ножі. Два правих, два лівих. Так, тут беру по самий, по самий край та перевіряємо, як бачите, сто чотирнадцять рівно. Можете подивитися, що я тут так само тримаю по самий край. сто чотирнадцять, як і зазначає завод. Тобто завод не обдурив в цьому плані. Зразу провіримо. нуль на екрані. Перевіряємо товщину метала з цієї сторони, де не заострено, а потім там, де буде заострено. Так, давайте, щоб вам було видно. Так, перевіряємо, дивлюсь. шість, шість та два. Ну, це я достав, було шість і чотири. Так, тепер подивимося на заточеній стороні. Давайте прям саму-саму подивимося, там, де саме-саме тонка буде. Так, перевіряємо саму тонку. два і чотири міліметра. Якщо беремо там, де потовще, тільки починається заточка, це п'ять і два. Там, де тільки починається сама заточка. Сама ширина ступиці, будемо дивитися не на згибі, а просто як воно буде. Дивимось три і вісім. Також розмір вала зазначає, що тут тридцять два міліметра. Давайте спочатку по ширині я заміряю, закріплю. По ширині у нас іде, фіксю, фіксую зараз до упора та, секундочку, до упора та фіксуємо. сорок, а внутрі означає тридцять два. Та перевіряємо цих тридцять два, щоб не на згибі було.
От, тридцять два і чотири. Та перевіряємо товщину метала крил. Крила тонкі нуль шість міліметра. В нашому інтернет-магазині ви можете замовити мотоблок як і в зібраному варіанті, так і в розібраному. Ссылку залишу під відео. Якщо ми беремо мотоблок в розібраному варіанті, то у вас буде йти колеса. Як ви замовите на даному відео, це буде чотири на вісім, мож-, можна замовити і чотири на десять. Сам іде двигун, двигун іде вже в зборі. Максимум, ма-, якщо у вас буде виносний фільтр, в залежності від комплектації, вам прийдеться накрутити тільки фільтр. Сам двигун йде, ручка пере-, для переключення передач, перемикання передач, руль. Руль уже також іде, всі в зборі вже. Щеплення в зборі, задній хід, газ, вам тільки при-, прийдеться їх підключити вже до редуктора або до двигуна. Та сам редуктор, коробка редуктора. У вас тут іде редуктор, також уже зібран, зібраний. Тут будуть крила, фрези, комплект для збору мотоблока. Все, що ви бачили на відео, тут вже буде йти ступиці для колес, також іде вже в цій коробці для редуктора. Можемо вскрити та, вскрити та показати зараз, що в нас іде в двигуні, як він іде, та що в нас іде в редукторі. Перед тим, як будемо відкривати, давайте спочатку заміряємо розміри самих коробок. Якщо ми беремо двигун, в ширину він іде тридцять вісім, висоту сорок. Тут він іде сорок два з половиною. Редуктор у нас іде, висота редуктора тридцять сім з половиною, длина редуктора шістдесят чотири з половиною. Та ширина, давайте по коробці заміряємо зверху, у нас іде сорок п'ять з половиною. Колеса, я думаю, немає смисла замірювати. Хоча можемо, дивіться, руль у нас іде в длину, можливо, комусь це буде потрібно. дев'яносто один з половиною. Це від самих вже ручок беремо. Колеса йдуть по самих великих протекторах. Протектор ялинка. Беремо по протекторам тридцять вісім. Тож давайте перейдемо до відкриття. Почнемо з двигуна. Також дивіться, коли ми відправляємо мотоблок, почта ставить свою фактичну вагу, так як і розміри. Тобто, якщо ми відправляємо навіть в розібраному випа-, випадку, у нас іде на палеті, на піддоні у нас іде мотоблок. І там вже буде фактична вага п'ятсот. Мотоблок важить, скільки було зазначено на сайті. Тобто, якщо він вже в зборі з фрезами, з усім, він важить сто чотири кілограми, на прикладі двадцять сімдесят. Якщо ми беремо на новій пошті п'ятсот, тобто ви телефонуєте потім до нас і питаєте, чому п'ятсот? Це фактична вага нової пошти. Він як важив сто чотири, так і важить сто чотири. За це не переймайтесь. Давайте відкриваємо двигун. У нас іде пінопласт, щоб не побився сам двигун. Та сам уже двигун. Двигун не тяжкий, він легенький, також знизу пінопласт. Двигун, як бачите, вже в зборі. Нічого не потрібно збирати, тільки прийдеться вам накрутити, десь в коробці валяється, накрутити тільки вам буде потрібно для бака, щоб не виливалось пальне. І все, двигун в зборі. А, ось і валяється кришка для бака. Не буду накручувати, щоб клієнт накрутив сам. Дивіться, бажано, коли відкриваєте редуктор, для вас такий лайфхак маленький, це буде викрутка плоска та пласкогубці. Ви просто піддівайте і потім пласкогубцями вже будете довідкривати. І так всі вісім. Можете зразу викруткою пройтися так по всіх. Також ящик для розсади буде непоганий. Так, відкрили. У нас іде так само все змотане, щоб нічого не випало. На всіх мотоблоках почали писати список комплектації, тобто які у вас мають бути деталі, навіть трішки на китайському, якщо знаєте. Китайський. Так, не будемо це витягувати. Також, що вам хотів показати. Корзина щеплення, бардачок, крила, що я вам говорив, сам бампер, перехідна плита для двигуна з редуктором також тут лежить. Тут на чотири болти перехідна плита. Напевно, комплект для збору та другий комплект для збору самого мотоблока. І ось для фрез, для фрези. Напевно, що вам хотів саме більше показати, це що редуктор також у нас іде вже в зборі. Напевно, навіть не достану, я думаю, і так буде видно, що він іде цілком в зборі. Там внутрі шестерні, також їх збирати не потрібно. Вам потрібно просто буде вже потім вал одіть, колеса. Якщо цікавить, як збирається мотоблок, в нас на сайті також є відео, як збирається повітряний мотоблок. Вони всі збираються плюс-мінус одинаково. Ви можете перейти, можливо, навіть посилання десь залишимо під відео на зборку мотоблока, можливо, десь тут навіть буде.
І можете переглянути, як збирається мотоблок. Ви поймете, що він не важко збирається і можете замовити розібраний. Ну, якщо хочете, можете замовити і зібраний. Якщо ви замовляєте у нас зібраний мотоблок, ми його заливаємо мастилами, пальним, все налаштовуємо і показуємо, як він їздить, перевіряємо все. І він до вас вже їде майже готовий. Вам потрібно буде тільки пройти обкатку і можете потім вже залити нові мастила. Також відео є про мастила у нас на сайті. Ну, також можу де-то ось тут показати на YouTube каналі, вибачаюсь. І потім ви вже просто перейдете, е, зливаєте мастило старе, після обкатки заливаєте нове і можете вже працювати цілком. Тож давайте заведемо цей мотоблок. Спочатку не забуваємо про кнопку ON, перевіряємо, чи нейтральна передача. Мотоблок їздить, все добре. Ставимо газ бажано на максимум, хоча це бензин, він не так легко заводиться. Заслонка та що вверх на себе. Та заводимо. Для цього, як бачите, бензин дуже легко заводиться, як ми і говорили. Можна ще менше навіть. От, газ на мінімум поставили, але мотоблок не заглох. Ставимо на перву передачу, нажимаємо щеплення і їдемо. три з половиною кілометра зазначає постачальник. Опа! Попробуємо на другій. Давайте спочатку назад. Назад, ручку заднього хода, щеплення і два кілометри їде. Та давайте попробуємо на другій. Чесно, мені страшно. Як заглушити мотоблок? Просто кнопкою. Все, мотоблок заглох. Дуже зручно, що кнопкою він глушиться. І дуже зручно з цим щепленням, якщо у вас, якщо у вас мотоблок, мотоблок у вас просто виривається з рук, наприклад, як в другій, на другій ви бачили, як він смикає, на другій передачі ви зажали щеплення, він у вас вирвався з рук, ви відпустили щеплення, він у вас зупинився. Навіть якщо він так на ножку впаде, або, наприклад, впаде назад на глибиномір, нічого страшного не буде. Що для мене незручно, коли роботою, один, напевно, такий великий мінус в цьому мотоблоці, це коли ви будете при роботі ставити, працювати з фрезами, це вам потрібно обирати підножку. Можливо, хоча можна буде і об ґрунт її ось так зробити.
Як бачите, не зможемо так зробити. Вам прийдеться лівою рукою, там, наприклад, тримати, ногою убрати. Ви почали працювати, там фрезою, кудись поїхали, ще щось. Потім, щоб поставити мотоблок, можете випадково так зробити, і мотоблок наклониться вперед, нахилиться. І вам потрібно буде знову рукою саму цю підножку ставити, і потім мотоблок стоїть. Можливо, якщо самому це робити, якусь ліс, ліску тут робити з рычагом, щоб вас, наприклад, взяли, поставили мотоблок, ліскою відкинули, поїхали, там поставили обратно, і підножка знов стоїть, поставили мотоблок. А так, в принципі, за свої кошти, дві вперед, одна назад, їздить дуже добре. Заводиться так само легко. Як бачили, ми зразу, взагалі, як буде краще, це ставите он, заслонку ставите, заводите мотоблок і потім уже дайте йому попрацювати хоча б тридцять секунд, і потім заслонку обирайте. Я обрав зразу. І мотоблок, як бачили, заводиться дуже легко. І тягнеться він також буквально ось двома пальцями, ви можете його протягнути. До цього від початку говорили, що навіть дитина заведе мотоблок. Мотоблок дуже легко заводиться. Підписуйтесь на канал Всі мотоблоки. В нас буде багато цікавого про сільхозтехніку. Можливо, вам колись вона допоможе по господарству, можливо, ні. Можете подивитись, можливо, ще собі щось виберете. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі. Чуть не забув, ми говорили раніше про бонус двісті гривень скидки. Дивіться, це буде кодове слово YouTube. Тобто, якщо ви переходите за посиланням, ті, що ми залишили вже під відео, там номера, посилання, як вам буде зручно, ви говорите менеджеру, що ви з YouTube, кодове слово YouTube, у вас буде автоматично діяти знижка двісті гривень на саме цей мотоблок. Також, як в нас на всі мотоблоки зазначено, у вас буде по всій, абсолютно по всій Україні безкоштовна доставка новою поштою. Не адресна, але на відділення безкоштовно вам доставимо. Дякую за увагу, до нової зустрічі!